Як я вже казав, я двадцять п'ять років займаюся питаннями колективної, зокрема, цивілізаційної ідентичності. Я займаюся, я не дослідник, я не політолог, там, не етнограф, а я цим займаюся. Мені це цікаво. Спочатку я займався єврейською ідентичністю, потім іншими, а потім вже цивілізаційною. І це мені дало можливість ось на старость років побудувати певну модель. Я дуже багато розповідаю про модель. Модель – це інструмент, за допомогою якого ми пізнаємо світ. Вчитель пояснює учням за допомогою моделі. Батьки розповідають дітям за допомогою моделі. Світ розвивається через різні моделі. Всі знають, що Земля була раніше плоскою, тепер вона кругла, хоча мене моя родичка досі доказує, що Земля плоска. Але це не про це. А те, що ускладнюються моделі з часом. І мені це цікаво. Те, що я вважаю моделлю цивілізаційної ідентичності, я її оперую. Ось, я просто примінив цю модель до нашої війни, ну, до нашої страшної, жорстокої війни. І в мене вийшло чотири сценарії, за якими може бути здобута наша перемога. Це просто мій погляд, мій суб'єктивний погляд. Я не кажу, що це єдиний погляд, таких поглядів багато, інших поглядів. А з точки зору цивілізаційної ідентичності я бачив чотири сценарії. Я про це написав півтора роки тому. Після звільнення Херсона, коли була ейфорія, що війна закінчиться через три місяці, я виступив з доволі такою скептичною статтею, що ще не так все просто. І там намалював ці чотири сценарії. І оскільки я математик за освітою, фізик, я оперував там ймовірностями. Перший варіант був ідеальний, як я його називаю, найменш ймовірний. Такий фактично безнадійна реалізація. Другий був трохи з більшою ймовірністю, да? Я його назвав, здається, компромісом. Третій ще був з більшою ймовірністю, він був ближче до нас. І четвертий був найбільш ймовірний, але не дуже приємний. І я розмірковував над тим, що таке перемога взагалі. Ну, можна по-різному вважати, скільки людей, стільки і думок про перемогу. Наприклад, якщо б ми перемогли повністю Росію, розтрощили б її вщент, як Німеччину або Японію, це був той ідеальний варіант перший того, що я намалював. Але я сказав, що це найменша ймовірність того, що так станеться. Просто люди мислять стереотипами, що є війна, повинна бути перемога, а у когось поразка. Це не так. Більшість воєн останніх вісімдесяти років після Другої світової – це без поразок і без перемог. Це війни десь зупиняються в якійсь точці, І так застиває, або заморожене, або напівзаморожене. І кожен має право інтерпретувати це перемогу чи поразку.
Вибачте, додам, що, компром... що ідеальний варіант – це коли Росія капітулює, а міжнародні окупаційні сили контролюють російську територію. Це ідеальний варіант.
Так. Але най-, найменш ймовірно.
І не менш, другий варіант компромісний.
Да. Другий варіант – це дев'яносто перший рік, кордон дев'яносто першого року. Але в той же час я рахую втрати. Ідеальний варіант, він ідеальний, але він пов'язаний з величезними втратами. Просто з величезними і людськими, передусім, і з економічними. Другий варіант, вихід на кордон дев'яносто першого року, він має трохи більшу ймовірність, але він не дає нам миру. Бо Росія залишається таким же монстром, як вона була. Це передишка для нас. Передишка, яку нам треба використати для підготовки до наступної війни. Ви вірите, що у нас зараз така влада, яка використає цю передишку для того, щоб готуватися до наступної війни? Ну, так, як і я. Ви думаєте про це. А готуватися треба буде, бо буде обов'язково наступна війна. Я переконаний, але це моє власне переконання. Я так бачу світ. Я не можу всім вкласти свої думки в голову. Я так бачу, я цим ділюся. Третій варіант – це кор...
Третій варіант незадовільний, незадовільний.
да, незадовільний. Це кордон двадцять другого року. Тобто ми звільняємо те, що було після лютого двадцять другого року, і це нікого не задовільняє, ані Росію, ані Україну. І тобто не буде ні перемир'я, ні мира, взагалі не буде перемир'я миру у більшості варіантів. І четвертий варіант, він, я його назвав безпросвітним, але все одно це варіант перемоги. Це що лінія фронту майже зупиняється, вона коливається. Туди пару кілометрів, сюди пару кілометрів. І так може бути дуже довго. Чому? Тому що я стверджую, що за два роки війни ця війна з чисто імперіалістичної, яка вона почалася в чотирнадцятому році, коли Росія захотіла повернути до себе Україну, перетворилася на міжцивілізаційну. Я кажу, я дивлюся під кутом цивілізаційної критичності. Навколо нас групуються п'ятдесят чотири демократичні країни. Нам допомагають, ми вважаємо, недостатньо допомагають, але допомагають і морально, і політично, і дипломатично, і зброєю допомагають. А Росії допомагають хто? Ізгої. Північна Корея, Китай, Іран, Сирія, Венесуела, Куба, Білорусь. Дві коаліції. Одна демократична, друга антидемократична. Це дві цивілізації. І історики, фахівці повинні це усвідомити, що вперше в історії світ розділився ось за цим маркером. Тут демократія, там антидемократія. І вони зіткнулися, на жаль, на нашій території. Отак нам в лапках повезло.
Це не випадково, ми були приречені на це. Якщо ми хотіли бути вільними, а ми хотіли бути вільними і хочемо далі, ми повинні були розуміти, що Росія цього не допустить. Просто так. Вона використовувала економічні важелі в дев'яності роки, підкупала наших чиновників, засилала до нас агентів, інтригувала проти нас на міжнародних різних форумах. І коли все це було витрачено, всі ці засоби, вона перейшла до останнього, до воєнного. Останній довод королів – це гармата. От і так сталося. Ми були приречені на цю війну. Вона могла б початися раніше чи пізніше. Але зберігаючи свій потенціал до свободи, а саме це нас поєднує з цивілізованим світом, саме свобода нас поєднує з цим світом. Згадайте перші три місяці війни. Нам не допомагали. Дивилися, а що ми зробимо оцієї великої війни. І тільки коли побачили, що українці жертвують собою заради свободи своєї незалежності, що сотні тисяч пішли волонтерами, добровольцями на фронт, от тоді нам почали допомагати. Це певна спорідненість. Є різні. Можна по-різному описувати, чому нам почали допомагати. Я знаю цинічні різні доводи, економічні доводи. Ну, є побутовий довод, що всі заробляють на війні. Ну і наша влада так казала про попередню владу, що та заробляє на війні. А тепер хто заробляє на війні? Треба їх запитати. Так ось, мене цікавить саме цей довод, цивілізаційний. І я бачу, що цей розділ є. А оскільки він є, значить ці дві системи мають необмежені ресурси. Забудьте, нема війни Росії проти України, вже немає такої війни. Є війна об'єднання коаліції антидемократичних країн проти об'єднання демократичних країн. Ресурси величезні, витрати їх неможливо. Коли коротко, я кажу так, Захід не дасть нам програти, але ми повинні розуміти, що Китай не дасть програти Росії. Вони також споріднені душі. Так як Захід відчув у нас потяг до свободи, а вони з одної колиски, з комуністичної, з імперської колиски. Не... Китай має великі зазіхання на половину Росії, якщо не більше. А це не важливо, це інший рівень усвідомлення. В глибині душі вони такі самі. Китайці вбили сімдесят мільйонів чоловік на своїй території за останню ось цю історію післявоєнну. Ніхто не покаявся, як і наші не покаялися. Ніякого катарсису не відбулося. Вони такі самі імперці, як і росіяни. Нічого з цим не поробимо. Ми маємо такого сусіда екзистенційного ворога, і нам треба завжди тепер бути готовими, бо він вже не буде тепер інтригувати дипломатично, це додаткові важелі, а буде з нами воювати. Треба навчитися бити їх в будь-якій ситуації. У нас іншого виходу немає. Або перший варіант – зібрати весь світ і розтрощити Росію.